Розглянемо тему алгоритми, способи подання алгоритмів. На минулих уроках ми з вами цю тему вже розглядали, тож давайте трошечки пригадаємо. Алгоритм – це скінченна послідовність указівок, спрямованих на розв'язання задачі. Алгоритми можна подати різними способами, деякі з них наведені на слайді. Це словесний, графічний та інші. Розглянемо таку задачу. Складіть алгоритм додавання двох чисел. Подайте його різними способами. Перший спосіб – це словесний. Алгоритм буде виглядати таким чином. Введіть перше число, введіть друге число, додайте перше число до другого, виведіть результат. Графічний спосіб розв'язання алгоритму представлено на слайді. Навіть два варіанти. Якщо ми більш детально розглянемо цей алгоритм, то буде видно, що це лінійний алгоритм, тому що дії виконуються послідовно одна за іншою. На слайді представлений код програми, написаний на мові Python. Також це задача додавання двох чисел. Якщо ми будемо виконувати в скретчі цю задачу, то от таким буде алгоритм. Ну і зараз ми подивимось, як буде виглядати задача, якщо запустити її на виконання. Вводимо перше число, вводимо друге число і отримуємо результат. Зупиняємо програму. Ми з вами будемо працювати в програмі Scratch. В наступних відео буде розказано, як встановити Scratch або скористатися Scratch Online.